Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. У п'ятницю до Трускавця приїжджали ландшафтні архітектори зі Львова. Вони представили в міській раді на громадських слуханнях проект модернізації Трускавецького курортного парку. Серед ідей, пропонованих для Трускавецького парку, були велодоріжки, амфітеатр та мотузковий парк. Оскільки курортний парк знаходиться в першій санітарній зоні, то господарська і підприємницька діяльність тут заборонена. Тому влада міста зараз активно обмірковує, як реалізувати всі ці проекти в рамках закону, а в соціальних мережах проводяться активні обговорення цих питань, щоб дізнатися думку власне громадськості з того приводу, що в першу чергу потрібно реалізовувати в Трускавецькому парку, щоб зробити його ще комфортнішим та привабливішим для відпочивальників. Тому зараз ми дізнаємось думку трускавчан та гостей нашого міста з приводу того, яким вони хотіли бачити Трускавецький парк.
Ну, це для молоді можливо, а контингент приїжджає <laughs> не зовсім молодий лікуватися.
Угу.
Тому я не знаю. Не знаю.
Ну, ви особисто хотіли би таку в якості розваги таким займатися спортом?
А, ні. Ні, для мене досить цього парку. А, більше ходить, велодорожки можливо, бо це, ну, їздить на велосипеді. А, ну, для покращення може.
Це, мабуть, добре, але просто щоб не зробити цей парк повністю платним, щоб люди не могли зайти, ну, типу того, що на вході будуть стояти і продавати квитки.
Дорожки, щоб там трошки от бордюрчики поставили, щоб туалет був там, красиво було теж, желательно бы.
Для, для начала від, да. Ну, лавочки якісь е, додати, так.
Угу.
Да, красиво.
А щось таке розважальне, от, наприклад, мотузковий парк.
Ну, не знаю, які там.
Ну, то вже можливо, можливо, так, але ж. Вопрос, е, на- напевно, е, з- те саме, від початку стоїть у фінансах. То розважа- розважальна програма то ду- дуже добре, але ж е, спочатку треба навести трошки лад, а потім уже розважальну лінію розвивати.
Угу.
Ну, напевно, краще було б модернізувати трошки.
А,
А взагалі дуже гарно.
е, а як ставитись до того, щоб внести щось таке розважальне в парк?
Подобається. Ну, я не знаю навіть, як тут люди будуть це сприймати.
Ну, ви хотіли б щось таке бачити? Мотузковий парк, велодоріжки тут зробити.
Ну, напевно, можна велодоріжки зробити, щоб було на чому проїхатися. Ну, тут потрібно тоді робити і дороги.
Чи хочете, щоб парк виглядав якимось сучаснішим, можливо, трохи?
Можна, можна було б, щоб не, не нарушати систему.
Не надо ничего тут портить.
А мені подобається було б.
<laughs>
А що вам хотілося би тут побачити таке?
Ну, щось більше для дітей.
Для дітей, так?
Да.
Розважальне таке, так?
Да. Більше для дітей.
А яким хотіте видеть парк?
Ну, только вот чтобы такая же природная и, и как бы было естество, и все, больше ничего не хотелось бы. Чтобы мы могли прогулять, так птичек покормить, эм, белочек, а больше не хотелось бы.
Да, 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 да.
У Трускавецькому парку зараз насправді бракує розваг. Зараз однією з найпопулярніших таких розваг є годування білочок.
Ну, реконструкція трошки нужна, лавочки культури.
Ага.
Ну, так я поняла, що совдеповські ще пооставались ступеньки подремонтувати.
Угу. А як дивитесь на те, щоб щось розважальне внести?
Ну, така так.
Тут хочуть зробити мотузковий парк, можливо, велодоріжку.
О, це дуже добре, це дуже добре.
Було б дуже цікаво, особливо дітям, підліткам.
Це мотузковий, це дуже, дуже хорошо було. Для
Ну, знаєш, щось молодіжне, такі фонарички всякі інтересні.
А мотузковий парк хотіли б тут?
Да, дуже інтересно. Все, що не робиться, робиться до краще.
Ну, бо в центрі дуже гарно все, а тут так більш ще Совєтський Союз остався.
Звичайно, що, ну, мабуть, що в першу чергу треба тут благоустроїти. Подивіться, в якому ужасному стані тротуари. От то добре, що то громадський туалет ремонтують. А в першу чергу, мабуть, що треба все-таки навести порядок тут, а тоді, можливо, і ці. І робити інші розважальні заклади.
Угу.
Ні, розважального не треба, хай буде природа. Просто, просто може, може трошки ці сухі, сухі гілки, ну і модернізувати, може, і треба.
Угу.
Ну тільки не, не, тільки не заходи.
Ну тут е, просто розглядаються зараз такі варіанти, як е, реалізація тут, е, ну, створення мотузкового парку.
А мотузковий парк — це непогано. У нас в Харкові є такий, дітям дуже подобається.
Непогано. Насправді модернізації Трускавецького парку хочуть всі. Однак люди в першу чергу хочуть, щоб тут були відремонтовані доріжки, сходи, приведений до належного стану туалет, тому що зараз вони виглядають не в надто привабливому стані. А вже потім можна реалізовувати якісь розважальні проекти, присутність яких у Трускавецькому парку зовсім не зашкодить. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!